Власне, чи з'явилася якась ясність в тому, що буде із допомогою Сполучених Штатів, чи буде вона ухвалена взагалі в осяжному майбутньому?
Про таку ясність говорити надзвичайно складно. От ви поговорили про те, що Майк Джонсон звинуватив Сенат в тому, що вони тільки пару тижнів тому передали цей законопроект на розгляд Палати представників. Ну, але це, звісно, таке відверте лицемірство, тому що, ну, у нас з пам'яттю проблем немає. Ми пам'ятаємо, як республіканці, особливо в особі Майка Джонсона, рубали будь-які проекти, які готувались. І попередній проект, який включав в себе кордон, який був, який просували, Джонсон сказав, що він мертвонароджений, потім почалася розробка нового і так далі. Республіканці декілька разів змінювали, в принципі, свої вимоги до того, яким це має бути проект. Там об'єднуємо з кордоном, об'єднуємо з допомогою Ізраїлю і Тайваня, давайте тепер все роз'єднаємо, давайте знову об'єднаємо і так далі. Тобто, ну, це така е- історія. І чим вона закінчиться, залежить більшою мірою майже виключно від того, що вирішить Дональд Трамп. Тому що ми розуміємо, що Джонсон, ну, він не є самостійною політичною фігурою. Зараз ще ходить багато розмов про та ймовірне його фінансування навіть е, росіянами під час передвиборчої кампанії, ще коли він балотувався в Конгрес від, від Луїзіани. Тому там питань насправді дуже багато. Але, ну, виглядає так, що нібито риторика стає м'якшою, бо Джонсон вже зараз говорить, давайте, ну, уряд профінансуємо, а потім будемо займатися іншими голосуваннями. Але знову ж таки, оптимізмом не можна сильно заряджатись з цього приводу, тому що його тези змінювались кардинально протягом останніх місяців. І що тут надумає Трамп, що йому покажуть соціологічні заміри, те й буде говорити Майк Джонсон.
А тим часом у Палаті представників окремі республіканці готують спробу обійти ось цю позицію Джонсона, щоб домогтися схвалення допомоги Україні. Готується петиція про звільнення, яка може змусити Палату представників проголосувати, якщо вона набере двісті вісімнадцять підписів. А наскільки це може бути дієвою процедурою?
Ну, процедура це реальна і можлива, але маловірогідна. Одна із таких причин заключається в тому, що конгресмени, вони ж також готуються до виборів е, восени двадцять четвертого року. І навіть якщо вони особливо Трампа не підтримують, не є його прихильниками, то і сваритись напередодні виборів вони з ним особливо не хочуть. По тій простій причині, що знають, що це така людина, яка може е, піти на різні безпринципні речі, е, так само, як він робить зараз зі спонсорами Нікі Гейлі, погрожуючи їм, що якщо вони там продовжать її підтримувати, то вони для нього перестануть існувати і так далі. Тому він так може пройтись і по конгресменам, завадити їм там переобратись, наприклад. І вони не хочуть цим ризикувати. Плюс, все ж таки, серед республіканців побутує така думка, що ну, вже хай краще е, такий президент, але республіканець, ніж, можливо, трохи краще, але демократ. Е, тому, тому так, я, якщо чесно, не дуже вірю в цю процедуру. Був би, був би радий помилитись, але поки що вона виглядає достатньо маловірогідною.
А ось ця історія із пропозиціями теж від окремих республіканців вилучити з пакета макрофінансову економічну допомогу і лишити тільки оборонку. Яка вірогідність, що в результаті гроші на військову допомогу таки виділять, а фінансова підтримка її не буде?
Ну, наскільки я, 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 я читав про цей варіант, наскільки я розумію, там і не потрібно буде в такому разі переголосовувати Сенату. А, тобто він, він зможе пройти таким чином, теоретично. Але, звісно, для нас це не дуже хороший варіант, оскільки, звісно, нам потрібна в першу чергу військова допомога, але, ну, наша економіка знаходиться у вкрай, вкрай важкому стані, і в тому числі, розумієте, так, ми отримаємо, наприклад, за ці кошти якесь озброєння, при, отримаємо боєприпаси, е, окей, це дуже добре, це круто, але е, те, чим забезпечуються наші Збройні сили, там заробітні плати, матеріальне забезпечення, е, в принципі, Збройні сили України, вони фінансуються безпосередньо з державного бюджету. Для того, щоб цей бюджет наповнювався, потрібно, щоб економіка функціонувала якомога ефективніше. А для цього нам необхідна така макрофінансова допомога. Тому, звісно, в пріоритеті військова допомога, але це взаємозалежні, взаємопов'язані речі.
Ну і стосовно е, самої персони Майка Джонсона ще хотів запитати, ходять чутки, що ним взагалі не, не задоволені всі, і в принципі е, він може і позбутися своєї посади спікера і не втриматися на ній. Чи дійсно це так?
Ну, можна сказати, що, в принципі, він достатньо випадкова людина, <laughs> як говорять, як ми говоримо з колегами, називаємо таких людей пасажир. Тому що він, ну, випадково опинився в цій ситуації, йому пощастило. То тоді, коли обирали спікера, спікера Палати представників, він виявився такою людиною, якої на той момент, ну, не було якихось принципових ворогів, він був такою темною конячкою. Так, звісно, він був типу трампіст, а, але, ну, вочевидь, вочевидь, він на перших порах виглядав таким компромісним а, варіантом. І, ну, от йому допомогло в першу чергу те, що просто він новенький, умовно, у нього немає ще там великої кількості ворогів, і типу, ну, давайте вже проголосуємо за цього, щоб хтось був. Е, і вже зараз, звісно, <laughs> таких, такими ворогами він е, обрісся достатньо. І знову ж таки, навіть ті конгресмени, які публічно про це не будуть говорити з боку республіканців, але, ну, я думаю, що вони не дуже вдоволені тим, що Трамп настільки вже сильно впливає на роботу Конгресу і а, так руйнує їх політичну суб'єктність, умовно кажучи. Тому, звісно, таке невдоволення, воно, а, воно буде наростати, і питання там про його відставку, я гадаю, що воно а, може бути підняте, оскільки, як би там не було, в Сполучених Штатах Америки в політикумі цінують договороздатність, що от ми можемо зійтись на якихось раціональних моментах і прийняти рішення. А те, як зараз діє Джонсон, читаємо в дужках Трамп, це, ну, позиція ірраціональна, і так серйозна політика не робиться, і якісь стратегічні плани не будуються.
А чи не може тоді статися так, що він втратить посаду, нам допомогу за цей час не виділять, а потім вони ще місяць будуть нового спікера обирати?
Ой, Богдане, може, <laughs> дуже, дуже може, на жаль. І місяць це ще добре, якщо це відбудеться. Взагалі ми там стоїмо на порозі такого не дуже приємної ситуації, що зараз відбудеться шатдаун, і уряд Сполучених Штатів Америки буде частково паралізований, в принципі. І якщо ще тут запуститься паралельно механізм зі зміною спікера Палати представників, це може затягнутися на достатньо, на достатньо серйозний час. І, в принципі, це вже тут, знаєш, знаєте, ми можемо говорити не тільки про наслідки для України, а й для всього світу, для багатьох партнерів Сполучених Штатів Америки. Я гадаю, що Китай уважно стежить за цією ситуацією, і тут питання навіть не тільки в Тайвані, а в тому числі в в, в морському просторі, в Південно-Китайське, Південно-Китайське море, так, якщо я не помиляюся з географічною назвою, там наростає достатньо критична ситуація, це там, де безпосередньо Китай, В'єтнам, Тайвань, Індонезія, от там достатньо такий напружена історія в цьому регіоні, Тому Китай може цим навіть скористатись. Про Іран і говорити не варто, тому от всі опоненти Сполучених Штатів Америки, вони уважно стежать за цією ситуацією. І якщо раптом цей шатдаун трапиться, то Штати не зможуть оперативно і серйозно зреагувати на якусь загрозу там в тому ж Тихо, Тихоокеанському регіоні, наприклад.
А як у самого Трампа нині справи? От було повідомлення, що штат Іллінойс, що в цьому штаті заборонили йому брати участь у праймеріс республіканців, а відповідно через події шостого січня і у повстанні в Капітолії, біля Капітолію. А що це по факту означає? І взагалі, скільки ще може бути таких штатів?
А, ну, по, по факту, поки що це сильно нічого не означає, доки не винесе своє рішення Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Це, це звісно, ну, непогано, якщо ми говоримо про те, що ми не дуже хочемо, щоб Трамп став президентом. Вже є три таких штати, які так достатньо серйозно підняли це питання. І якщо Верховний суд оголосить, ну, перше, перше, ми чекаємо остаточне рішення про те, що в Трампа вже не буде того імунітету на, на період, коли відбувався, пам'ятаєте, цей штурм Капітолію. І це дасть рух справі в тому питанні, що якщо буде доведено, що він брав участь в заколоті, то тут буде, буде задіяна чотирнадцята стаття Конституції Сполучених Штатів Америки, і він як заколотник не зможе просто взагалі балотуватись на, на посаду президента Сполучених Штатів Америки.
А, ну, тим часом праймеріс продовжуються, і зовсім скоро, п'ятого березня, буде супервівторок, коли у великій кількості штатів відбуваються, будуть відбуватися праймеріс. Чи є ще якісь шанси у Нікі Гейлі покращити свої позиції?
О, шанси у неї досить малі, тобто, по, по суті, єдина надія виглядає тут це Верховний суд, і то, ну, поки що маловірогідно, тому що, знову ж таки, дуже великий, великий прецедент рішення, плюс більша частина суддів призначена республіканцями. Ну, тим не менш, Нікі Хейлі в тому числі підкосило те, що я говорив раніше, оскільки Дональд Трамп пройшовся дуже серйозно по її спонсорам, по тим, хто її підтримував, і вона частину фінансової допомоги втратила, а це надзвичайно важливо, тому що, ну, в Штатах трохи не так, як у нас відбувається. Немає якогось одного-двох олігархів, які вкидують там кошти на передвиборчу кампанію, чи там та ж сама Нікі Хейлі, вона не, не мільйонерка, не мільярдерка, їй потрібна там фінансова допомога, і вони збирають там з великої кількості бізнесів, прихильників кошти на передвиборчу кампанію. В неї, наскільки я знаю, зараз серйозний недобір по фінансам, і тому дуже важко протистояти їй Дональду Трампу навіть в такому плані. Тому шанси в неї такі е, дуже помірні, скажімо так.
А що стосовно самого рейтинга Трампа, от було повідомлення, що з опитувань у ключових семи штатах, які зазвичай визначають результати виборів, що Трамп фактично лідирує у всіх них. Наскільки в даному випадку його перемога може бути вирішена, якщо він буде допущений відповідно до виборів?
Ну, поки що говорити зарано. Ситуація, звісно, для нас потенційно тривожна, тому що ми з, до кінця не розуміємо, чого ж нам очікувати від, від Трампа в якості президента, від його другої каденції. Але час ще є, тобто не варто забувати, що почалась тільки весна, вибори будуть восени, тому е, час у, у команди Джо Байдена переломити ситуацію він залишається. Але, знаєте, я гадаю, що якби, звісно, там Ентоні Блінкен, наприклад, балотувався, то шансів би у нього було е, більше. Але у, е, у Джо Байдена, мабуть, просто менше якихось разючих переваг над е, Трампом, плюс вони обидва вікові кандидати, і це також той показник, який згідно з замірами серйозно впливає на рішення американців з приводу того, кого б вони там хотіли бачити. Тобто немає якогось додаткового аргументу в цьому плані. Тому я б сказав, що, звісно, там, там коливання певні відбуваються. Можливо, зараз Трамп іде, лідирує в цих перегонах, але робити висновки поки дійсно зарано.
Ну і ще теж така цікава історія відбулася, що Трамп запросив до себе, що цікаво, на восьме березня Віктора Орбана до себе у резиденцію. Навіщо це йому і чи він часом знову не переплутав прем'єр-міністра Угорщини і президента Туреччини?
Не знаю, можливо, хоче подарувати йому кілька тюльпанів, приготувати романтичну вечерю і послухати від Орбана те, який він чудовий був президент.
Направду, звісно, це для нас, знову ж таки, одна ще з тривожних тенденцій, чому а, варто непокоїтись через потенційне президентство Трампа, тому що а, такі персонажі, як Орбан, вже активно до нього підлещуються, виходять на пряму комунікацію. Це для нас не дуже добре, тому що ну, нам варто, в принципі, Угорщину як потенційного геополітичного супротивника розглядати вже, можливо, навіть і реального в даний момент. Той же Анджей Дуда так активно налаштовується на роботу з Трампом. Ну і, в принципі, праві популісти, євроскептики європейські, вони багато в чому орієнтуються саме на Дональда Трампа. І це може вплинути не тільки на україно-американські відносини, а й наш процес, на наш процес європейської інтеграції в цілому. Тому, звісно, те, що, те, що це відбувається, те, що поки що, як я розумію, в нас прямої комунікації, пряма комунікація з Трампом не, не вибудована. Не знаю, <laughs> чи нам Дубінського випускати з в'язниці там, чи що задля того, щоб відновити цю комунікацію. Але ми робили дуже непоганий крок, нарешті зробили. Наскільки я знаю, було дуже важко домовитись з Fox News, тому що коли президент приїздив в Штати, він, ну, команда хотіла, щоб він дав їм якесь інтерв'ю, але Фокси тоді відмовили. А нам потрібно говорити з республіканською публікою, і дуже важливий канал комунікації – це саме Фокси. І те, що відбулося інтерв'ю, це добре. На жаль, звісно, це не дало, можливо, такого прям колосального ефекту, бо не було там е, якихось е, вау-моментів заготовлених, не знаю. Але це був достатньо непоганий крок. Це те, що ми можемо зараз робити. Якщо ми не можемо комунікувати з Трампом напряму, нам потрібно комунікувати з його електоратом.
Максиме, дякую, що долучилися до нашого етеру. Максим Несвітайлов був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.